Після гучного релізу Kingdom Come Deliverance 2 пройшло вже трохи часу. І тепер, коли перший ажіотаж вщух, а ми встигли детально ознайомитися з грою, саме час розібратися, чому цей проєкт був винагороджений такою хвилею позитивної уваги. І чи привносить він щось цінне у ігрову індустрію. Провівши безліч годин у середньовічній Богемії, досліджуючи кожен віддалений хутор і велике місто, тестуючи механіки та розкриваючи таємниці відкритого світу, ми можемо детально описати свої враження від гри та поділитися своїм досвідом, який точно стане у нагоді тим, хто тільки готується почати свій лицарський шлях. З вами канал GameWiz, і ми з радістю запрошуємо вас у захоплюючу подорож середньовічними дорогами Чехії, де небезпека чекає не лише в густих лісах, а й на широких трактах. Сьогодні ми детально розглянемо головні нововведення, бойову систему та відкритий світ. Але спершу ми хочемо висловити величезну подяку нашим патронам, які підтримують цей канал і допомагають нам розвивати україномовний YouTube. Нагадуємо, що половина від зібраних коштів традиційно йде на допомогу ЗСУ, тож долучайтеся до цих шляхетних меценатів і ви, адже попереду ще багато цікавого. А зараз готуйтеся до захопливої подорожі, в яку ми вирушаємо вже за мить. Загальні враження. Warhorse Studios варто віддати належне. Kingdom Come Deliverance 2 хоч і не ідеальна, але її реліз став справжнім ковтком свіжого повітря для всієї ігрової індустрії. У часи, коли великі проєкти виходять у сирому стані, поступово обростаючи патчами, а ігрова спільнота вже звикла до перенесень, технічний стан і сюжет Kingdom Come Deliverance 2 об'єднали у оцінках як гравців, так і критиків. Гра відчувається цілісною, продуманою, а головне – створеною з любов'ю. Kingdom Come 2 починається саме там, де завершилася попередня частина. Ми вирушаємо до фортеці Троски, щоб доправити важливого листа місцевому пану. Звісно ж, за законами жанру герой потрапляє у справді скрутну ситуацію. І з цього моменту починається його чергове сходження до мети. Після прологу нас повністю занурюють у середньовічну Богемію, і світ гри починає працювати як єдиний механізм. Розмови з персонажами хоч і забирають певний час, але несуть у собі багато цікавої та корисної інформації. Місце знаходження перекинутого возу торговця, хатинки водяника, свіжих лицарських поховань чи вовчих зграй. Ти починаєш помічати, як карта наповнюється історіями, які можна досліджувати, отримуючи за це певну винагороду, товари для продажу чи нову амуніцію, що допоможе в боях. Головна сюжетна лінія також не розчаровує. Warhorse Studios залишилися вірними своїй концепції історично достовірної РПГ без магії та драконів, і це лише йде грі на користь. Недарма розробники вихвалялися обсягом тексту, написаного для цього проєкту. Адже історія сповнена інтриг, політичних і людських конфліктів, особистих драм. Персонажі виглядають живими, а їхні діалоги відчуваються природними. Гра не боїться складних тем і не намагається спростити вибір для гравця. Кожне рішення має наслідки, і деякі з них можуть бути справді довгостроковими. Kingdom Come Deliverance 2 не намагається догодити всім, а залишається вірною своїм ідеям. Вона складна, інколи навіть безжальна, особливо тоді, коли через необачність втрачаєш години прогресу, але саме це робить її унікальною. Якщо ви чекали на це продовження 7 довгих років, то ми вітаємо вас, адже очікування було того варте. Відкритий світ. Від загальних вражень переходимо до справжньої перлини гри. Kingdom Come Deliverance 2 – це не просто набір декорацій, у які потрапляє гравець. Це живий, динамічний світ, що існує за власними правилами. Світ, що відкривається перед нами у всій своїй середньовічній красі. Хоч його й не можна назвати великим, але він деталізований до найменших дрібниць, що робить кожен його куточок живим та автентичним. У порівнянні з першою частиною карта стала трохи більшою, і це дозволяє нам без зайвого поспіху досліджувати унікальні локації. Гравець може взаємодіяти зі світом у різний спосіб: полювати в лісах чи галявинах, збирати трави, брати участь у розбірках між персонажами чи битися на кулаках і мірятися влучністю стрільби. Навіть не торкаючись сюжету, ви можете знайти заняття по душі і провести не одну годину, вправляючись у ковальстві чи варячи зілля та відвари. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Відкритий світ гри не лише підтримує основний сюжет, але й дарує гравцю величезну кількість додаткових завдань, які іноді можуть бути не менш цікавими, ніж основна історія. Певні другорядні квести проникають до глибин душі і надовго залишаються в пам'яті. Багато завдань мають кілька варіантів проходження, тож ваш вибір справді впливає на хід подій. Як вже зазначалося у минулому відео з першими враженнями від проєкту, яке ми наполегливо радимо вам переглянути, NPC тут – це не просто статисти, що бездумно рухаються за одноманітним маршрутом і живуть в очікуванні героя. Кожен мешканець містечка, села чи навіть далекого хутора має свій розпорядок дня. Так, наприклад, магазини не працюють одразу після світанку. Торговці витрачають час, щоб одягтися, поснідати, а вже потім виходять на робочі місця. З настанням сутінок усі запалюють смолоскипи чи ліхтарі, а глибокої ночі розходяться по домівках, знімають одяг і лягають спати. Тож саме цей час доби стає ідеальною нагодою для крадіжок або проникнення зі зломом.
Але будьте обережні, адже якщо вас спіймають, наслідки можуть бути серйозними – від можливого штрафу чи ув'язнення до таврування і смертної кари. Також потрібно зазначити, що у цьому світі багато механік пов'язані і повністю залежать від репутації. Якщо вас вважають місцевим героєм чи просто доброю людиною, то варта може обійтися лише попередженням, а не покаранням. Одна з найцікавіших механік Kingdom Come 2 – це те, як NPC реагують на зовнішній вигляд і стан героя. Якщо ви виглядаєте доглянутим, носите дорогий і чистий одяг, а від нього не тхне алкоголем, то до вас починають ставитися з більшою повагою чи охочіше підуть на поступки в суперечках і спірних ситуаціях. І навпаки, якщо ви голі чи одягнені у брудний і розірваний одяг із закривавленим обличчям або після нічної пиятики, то оточуючі не посоромляться кидати образливі коментарі. А торговці можуть навіть відмовитися мати з вами справу. До речі, гра також враховує і запахи. Якщо герой кілька днів не мився або довго знаходився серед трупів, NPC будуть уникати його і коментувати неприємний аромат героя. Щоб цього уникнути, варто регулярно відвідувати лазню або хоча б вмиватися у річці чи діжці. Але не подумайте, що ця гра лише про бої та діалоги. Вона також заохочує до дослідження. У лісах можна знайти приховані схованки розбійників, покинуті будинки або мисливські угіддя. Під час ваших мандрівок також будуть траплятися і різноманітні історії, які змусять цей світ виглядати живим. Зазвичай тихою і спокійною ніччю доведеться рятувати нещасливого мандрівника, на якого напали вовки чи розбійники. Іноді відбуваються ситуації, коли з однієї локальної історії починається бій, який сильно зашкодить вашій репутації у майбутньому. Взагалі вулиці міста та території сільських громад сповнені цікавих маленьких історій, а кожна локація стає гарним доповненням до вже наявних вражень. Окремої уваги заслуговує атмосфера середньовічної Богемії, від величних фортець, що височіють на пагорбах, до стоптаних сільських доріг. Усе тут відтворено з вражаючою детальністю. Архітектура, одяг, озброєння, побутові предмети – кожна деталь відповідає своїй епосі. Kingdom Come Deliverance 2 можна досліджувати годинами, відкриваючи для себе нові історії, приховані місця та неймовірні краєвиди. І що глибше ти поринаєш у цей світ, то більше закохуєшся у нього. І це не те, що робить гру по-справжньому унікальною. Бойова система.
Продовжимо відео дуже суперечливою механікою, яка викликала багато питань ще за часів першої частини цієї франшизи. Адже будь-який бій вимагає від гравця терпіння, тактики та розуміння, бо бездумне натискання на кнопки призведе до швидкої загибелі і втрати прогресу, а не до успіху у протистоянні. Хоч система і зазнала значного переосмислення, зберігши глибину і ставши більш зручною для освоєння, проте кожен бій, особливо в перші 20 годин гри, може стати справжньою проблемою. В той же час не можна не згадати, що якщо в першій частині механіка бою була складною та вимагала певного часу на адаптацію, то тепер розробники досягли балансу між реалістичністю та плавністю ігрового процесу. Битви стали більш повільними, а кількість напрямків для атак скоротилася, що дозволяє швидше зрозуміти основи ведення бою. Водночас, як вже зазначалося, це не спрощує самі поєдинки. Кожен удар, кожен блок і ухилення мають значення, адже будь-яка помилка може стати фатальною. Важливу роль також відіграє система парирувань, яка стала ще більш чіткою та інтуїтивною. Якщо правильно розрахувати таймінг, можна ефективно зупиняти атаки супротивника та контратакувати. Майстерний удар, що дозволяє швидше завершити бій при вдалому парируванні, робить сутички більш динамічними. Проте його надмірне використання може зробити бої передбачуваними та менш цікавими. Що стосується арсеналу, то в порівнянні з минулою грою він збільшився. Мечі так само залишаються основною зброєю серії, але не завжди найефективнішою з можливих. Булави та сокири краще пробивають важкі обладунки, алебарди дозволяють тримати супротивників на відстані, а поява ранньої вогнепальної зброї додає ще більше тактичної варіативності. Луки та арбалети хоч і дуже цікаві в використанні, але стрільба вимагає певної майстерності, адже перезаряджання займає багато часу. І якщо не навчитися вичікувати і влучно стріляти, то дальній бій досить швидко перейде у свою ближню варіацію. Стрільба з лука залишилася майже аналогічною. У гравця немає прицілу, і кожен постріл потребує розрахунку та звикання до траєкторії польоту стріли. Не потрібно перейматися, якщо з самого початку будуть виникати проблеми, все прийде з досвідом. Що стосується арбалетів, то тільки один їхній вигляд вже суттєво компенсує першочергові невдачі. Вони забезпечують потужні постріли, проте час перезарядки сильно варіюється від моделі, яку ви вирішили застосувати. А це означає, що вибір під свій стиль і фінанси потрібно робити прискіпливо. Також значною новинкою стала поява ранньої вогнепальної зброї.
Примітивні рушниці завдають величезної шкоди та здатні пробивати навіть найміцніші обладунки. Але не забувайте про час, що варто приділити тренуванням. Перед тим, як використовувати новітню зброю на полі бою, варто забезпечити себе часом і дистанцією, щоб не витратити цінний заряд марно. Дальній бій стає особливо ефективним у великих битвах, коли гравець може зайняти позицію на височині чи залишитися поза основною сутичкою, знищуючи ворогів із безпечної дистанції. Попри всі покращення, система бою не позбавлена недоліків. Сутички з кількома ворогами залишаються проблемними. Ухилення також працюють не завжди ідеально, що в деяких ситуаціях може коштувати життя персонажу. Втім, попри певні проблеми, з якими можна зустрітися під час гри, бойова система стала більш плавною, різноманітною та збалансованою, надаючи гравцям більше свободи у виборі стилю бою. Ковальство і алхімія. У світі Kingdom Come майстерність володіння зброєю та уміння вести бої важливі, але далеко не єдині елементи геймплею, що допоможуть гравцеві вижити, особливо з самого початку історії. Ковальство та алхімія відіграють не менш важливу роль, дозволяючи створювати спорядження, зілля та різноманітні допоміжні предмети. Ці ремесла розширюють можливості гравця, пропонуючи альтернативні способи заробітку. Ковальство в цій грі досить цікаво реалізоване. Можна сказати, що воно отримало новий рівень глибини. Тепер ми, як син коваля, можемо повернутися до нашої минулої буденності і позайматися справою, яка цінується у кожному селі й місті. Комбінуючи різні метали та матеріали, вивчаючи унікальні техніки кування, з наших рук почнуть виходити справжні шедеври, що прославлять нас і дадуть можливість не померти з голоду. Для того, щоб опанувати ковальське ремесло, необхідно мати доступ до кузні, сировини та базових знань про процеси обробки металу. Йдучи по квестам, ми отримаємо ці знання і відповіді на необхідні питання, що і стануть основою наших наступних звершень. Весь процес можна порівняти з міні-грою, яка дозволяє нам пройти увесь цикл створення виробу – від правильного розігрівання заготовки і до гартування металу. Щоб отримати найкращі результати, потрібно правильно розраховувати час нагрівання, силу і точність удару. Алхімія в грі, в свою чергу, це не просто механіка створення зілля, а важлива складова, що дозволяє нам зберігатися в потрібний час і в потрібному місці. Процес приготування відварів і настоянок виглядає дуже захопливо, адже кожен інгредієнт потребує важливої уваги. Інколи їх потрібно подрібнити, висушити чи певний час прокип'ятити, перш ніж отримати бажаний результат.
Для варіння зілля необхідно знайти алхімічний стіл, зібрати необхідні інгредієнти та слідувати рецепту. Чим складніше зілля, тим більше ресурсів та навичок воно потребує. Деякі рецепти можна знайти у книгах, вивчити у досвідчених алхіміків або отримати шляхом експериментів, адже рецепти з першої частини також будуть працювати. Обидва ремесла відкривають для гравця безліч можливостей. Майстерність коваля дозволяє створювати справді вишукані вироби. А алхімічні експерименти дають змогу отримувати переваги в бою чи після їх завершення. Успішне освоєння обох мистецтв дозволяє не лише виживати в середньовічному світі, а й не згинути у ньому. Баги. Жодна гра не ідеальна, і Kingdom Come Deliverance 2 не стала винятком. Хоча загальний технічний стан виглядає і відчувається дуже добре, навіть зараз можна зустріти баги та дивні моменти, які варіюються від смішних до тих, що можуть зруйнувати занурення у світ гри. Інколи, мандруючи дорогами середньовічної Богемії, можна натрапити на левітуючу стрілу чи мішки з зерном, які завзято порушують усі закони фізики. Часом і собаки люблять застрягати у різноманітних місцях, але це зовсім не виглядає критично. Одна з найбільших важливих речей при зануренні у світ гри – це NPC, які ведуть себе логічно та природно. Але варто зізнатися, що бувають моменти, коли їхня поведінка ламається, створюючи комічні ситуації. Напасти на героя, а потім різко почати втечу? Так, таку картину також можна зустріти під час своїх подорожей. Також запам'ятався момент, коли вся репутація, яка плідно збиралася годинами, була втрачена через підняття одного єдиного предмету і невеликого збігу обставин. Деякі з цих моментів викликають сміх і нагадують, що навіть у реалістичних РПГ може знайтися місце для крихти хаосу. Якщо дивитися на ці баги крізь призму гумору, то вони більше веселять, ніж дратують. Деякі навіть додають певного шарму та роблять гру ще більш цікавою. Однак для тих, хто хоче повного занурення та максимального реалізму, такі моменти можуть стати перешкодою. На щастя, за десятки годин, що були проведені на просторах давньої Чехії, такі баги не ставали проблемою. А ті, що зустрічалися, не були критичними та не заважали зануренню у середньовіччя. У часи, коли великі проєкти виходять у сирому стані, поступово обростаючи патчами, а ігрова спільнота вже звикла до перенесень, Kingdom Come Deliverance 2 стала приємним винятком з правил. Технічний стан і сюжет поєдналися в гармонійну картину, що об'єднала у своїх оцінках як гравців, так і критиків. Гра відчувається цілісною, продуманою, а головне створеною з любов'ю до історії та жанру. Розробники ще раз довели, що середньовіччя може бути захопливим навіть без магії та надприродних істот.
У порівнянні з першою частиною нам продемонстрували ще більш деталізований світ, еволюцію бойової системи та розширених механік, які роблять кожен аспект гри значущим. Від політичних інтриг і боїв у лицарських обладунках до тонкощів ремесла та повсякденного життя. Усе це разом створює ефект повного занурення, що дозволяє проводити годину за годиною на просторах середньовічної Чехії. Сьогодні ми пройшлися основними темами, що пронизують усю гру, але фінальне слово за вами. Свій особистий погляд на цей проєкт ви сформуєте самостійно, досліджуючи світ, помираючи в поєдинках, випробовуючи себе у ролі коваля чи алхіміка, проходячи сюжет і не менш цікаві другорядні історії. Звичайно, як і будь-який великий проєкт, Kingdom Come Deliverance 2 не позбавлена недоліків. Гра може здатися надто складною, вимогливою до уважності гравця або навіть затягнутою. А непередбачувана поведінка NPC у деяких моментах здатна зруйнувати вашу репутацію, яку ви так довго здобували, чи навіть зіпсувати відчуття від занурення. Проте всі ці моменти не можуть затьмарити ваш загальний вердикт. Kingdom Come Deliverance 2 стала ще однією важливою віхою у жанрі історичних РПГ, піднявши планку реалізму та глибини на новий рівень. Можна бути впевненим, що ця гра закарбується у серцях геймерів по усьому світу і через певний час точно стане класикою свого жанру. А поки ви чекаєте нових відео на каналі GameWiz, ми можемо запропонувати вам ще більше подібних оглядів на довгоочікувані проєкти. Тож рекомендуємо переглянути наші враження від Stalker 2 та ремастеру RDR 1, який, на нашу скромну думку, вийшов досить спірним. А на сьогодні це все. Дякуємо, що вирушили з нами у цю захопливу подорож по дорогах середньовічної Чехії. До нових зустрічей! І пам'ятайте, доля допомагає хоробрим!